Всім привіт! Сьогодні я хочу підняти таку цікаву тему. Я не психолог, я фізичний терапевт, я лікую рухом, але не лікую розмовами. В мене є так, такий момент, да, я не психолог, але під час своєї роботи і взагалі в житті я користуюся всілякими психологічними темами. І під час розмови зі своїми клієнтами, пацієнтами це завжди якісь проблеми, це завжди якісь тривоги, це завжди якісь страхи, які треба преодолівати. Ось мені потрапило таке питання, я не пам'ятаю, хто це, де це мене запитав. Питання про те, що робити з панічними атаками. Панічні атаки можуть охопити людину будь-де, можуть охопити її в метро, можуть охопити її в закритому просторі, в кафе, можливо, під час розмови з кимось, хто має вплив на вас, чи на вашу професію, чи на якісь ваші дії. І буває, стається панічна атака. Взагалі, я кажу в таких серйозних випадках, я кажу своїм клієнтам, пацієнтам і людям взагалі, що вам треба звернутися до психолога. Що психолог – це такий самий лікар, як і хірург, як і терапевт, кардіолог і так далі і тому подібне. І нічого в зверненні до психолога немає поганого. Це раніше у нас якби були стереотипи про те, що якщо ти попадеш до психолога, тебе всюди заплюють, і взагалі психологію, психіатрію використовували як в'язницю. Тому, ну, можливо, цей стереотип залишився, і люди бояться звертатися до самих психологів. Але насправді психологи – це дуже класна тема, яку треба роздивлятися і до яких не треба боятися звертатися. Якщо трапилося таке, ну, просто у будь-якого фізичного терапевта, особливо в даний час, може трапитися така ситуація, що під час тренування можуть пацієнти, наприклад, щось десь гупнуло випадково, і пацієнт просто падає на підлогу, лізе під лавочку, тримає голову руками, не хоче рухатися, все, у нього панічна атака. Симптоми панічної атаки, я думаю, ви можете почитати в інтернеті, це дуже легко, але є такі моменти, такі засоби боротьби, навіть не боротьби, а заспокоєння себе, крім дихання. Бо я там колись писала про дихання, хтось мені сказав, що дихання не допомагає і так далі, тому подібне. Психологи використовують тему заземлення. Що це, в чому вона полягає? Перше, треба подивитися навколо себе. Це можна навіть використовувати не як для пацієнтів, як під час розмови з ним, з нею, а так і для самого себе. Перше, це подивитися навколо, оцінити ситуацію. День, ніч зараз, світло, пасмурно, йде дощ, там, я не знаю, цвірінькають якісь птахи, десь щось відбувається і так далі, тому подібне. Друге, треба або в себе в голові, або якось комусь може розказати, якщо це є, є, є така можливість, це повністю своє ім'я, прізвище, вік, хто ви за спеціальністю, одну хвилину.
Яка у вас стать, скільки вам років, хто ви за професією, за спеціальністю, яка ціль вашої роботи. Це друге. Третє – це пощупати себе. По-перше, це ви можете замітити, чи є у вас якісь проблеми з зовнішнім тілом. Це по-перше. По-друге, ви можете самі себе відчути, що ви, ви є тут, а ви, з вами все добре, ви можете потрогати себе за руки, ви можете потрогати себе за ноги, ви можете потрогати себе за тіло. Це одна із технік заземлення. Якщо у вас є взуття, це четверте, якщо у вас є взуття і є можливість його зняти, ви знімаєте взуття і починаєте ходити по тому, по повній підлозі. Тобто це підлога, земля, трава, ви повинні її відчути, відчути, ну, описати свої відчуття. Холодно, жарко, мокро, це асфальт, це земля, це трава, це квіти і так далі і тому подібне. Якщо у вас немає можливості зняти взуття, ви можете просто у самому взутті переминатися із пальчиків на п'яточку, туди-сюди, туди-сюди, на зовнішню, внутрішню сторону своєї ноги, стопи точніше. Ви можете походити, трошки позгинати ноги, трошки попружинити, щоб ви відчули, що ви стоїте чітко на підлозі, що з вами все добре. І використовуючи такі техніки, вони допомагають. Психологи ними також користуються. Також ви можете про них почитати ще в інтернеті більш детально, можливо, ви знайдете щось для себе, що зможе вам допомогти в тій чи іншій ситуації. Всім дякую, па-па. Бережіть себе.